Пляж Казбецький, 11 ранку. Поблизу річки засмагає Аліна Корж. Жінка каже, відвідує цей пляж п'ятий рік поспіль, оскільки він завжди чистий.
Тут завжди працюють працівники. Навіть сьогодні зранку вже чутно було газонокосарку. Пляжик чистейший, пісочок чистенький. Вода чиста, прохолодна, ще не купаюсь, але ноги зайти помочити вже можна.
Щодня, каже, місцевий житель Анатолій Божок прогулюється вздовж Дніпра. Купальний сезон, говорить, теж розпочав.
Спочатку невеличке навантаження десь в межах 7 кілометрів, а потім, зрозуміла річ, природні ванни в Дніпрі.
Чоловік теж звертає увагу на чистоту пляжу.
Вода є, і санітарні умови, душ, дорожки для того, щоб помити ноги, освіжитися водою чистою після купання в Дніпрі.
Працюють на пляжі працівники комунального підприємства «Благоустрій», розповідає один з них Олексій Чип. Чоловік вирівнює газони біля тротуарної плитки.
Бо тут бордюри, і діти на велосипедах буває, що часто з'їжджають з бордюра і падають.
Працівник комунального підприємства Віталій Озіран прибирає берег Дніпра. Каже, робить це щодня.
Прибираю берегову лінію від комиша і Дніпровського морського горіха, щоб було чисто, щоб люди не ранили ноги. З падінням води, підняттям води, воно знов сюди все попадає. Приходиться кожного день прибирати.
Має доробити й заплановану роботу, говорить Віталій Озіран.
Покраска зонтиків, пергол, прикручування крючків, машинкою стрижу газон. Тобто роботи вистачає.
Готувати міські пляжі до літнього сезону розпочали півтора місяці тому, каже начальник дільниці з обслуговування берегової зони комунального підприємства «Благоустрій» Володимир Сухомудренко.
Почалися вони з ремонту всіх дерев'яних будівель та споруд, які є у нас на пляжах. Проведено часткове фарбування, воно буде дофарбовано, як, наприклад, ось на Казбецькому рятувальна вежа. Були ж знову таки покриті пергали, навіси свіжою сіточкою. Провели роботу по ремонту всіх лавок. Буквально за останні 2 тижні ми вивезли, ну так я дивлюся, орієнтовно, близько 7 тонн тільки камишу, водоростей та всякого різного добра, які люди позгрібали з берегової зони.
Нині пляжі готові на 70% до пляжного сезону, додає Володимир Сухомудренко. Залишилося доставити лежаки, очистити пісок та облаштувати спортивні частини пляжів. Анастасія Гуменна, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.